Доброго всім та мирного дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний пиріг з дуже ароматною літньою ягодою. І ця ягідка малина. Дуже запашна, вона гарна. Якось минуло літо, і я лише одного разу випікала пиріг з малинкою. То хочу випекти і другого разу, і поділитися цим рецептом з вами. Для випічки пирога нам потрібно борошно, цукор, яйця, масло топлене, а також масло холодне і сама малинка. І починаємо ми з того, що готуємо крихту. Для цього нам потрібно борошна сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят грамів цукру, а також сто грамів холодного вершкового масла. Я крихту роблю руками, але ви можете і зробити це за допомогою терки або кому як зручно. Треба поєднати всі ці інгредієнти. І от я беру і отаким чином розтираю цукор, масло та борошно. Можете додати також ванільного цукру. І ось таку маємо крихту, погляньте. Отакою вона повинна бути. І відставляємо. А тепер розпочинаємо готувати саме тісто. Беремо чотири яйця кімнатної температури, відправляємо їх у чашу міксера. Додаємо сто п'ятдесят грамів цукру. І коли у нас цукор з яйцями взбитий, ми додаємо масло розтоплене вершкове. У просіяне борошно додаємо ванілін. Якщо у вас ванільний цукор, то ви можете відразу відправити його до чаші міксеру. Але ванілін я кладу в борошно, а також чайну ложку розпушувача. І борошно кладемо в нашу масу рідку. Потихеньку висипаємо. І якщо ви вінчиком, то тихесенько його поєднуєте борошно з масляно-яєчною масою. А якщо міксер, то на маленькій швидкості. Так злегка перемішуєте, щоб воно не зробило нам димову завісу.
Так, все, і включаємо. І ось таку консистенцію має наше тісто. Подивіться, густеньке. Викладаємо його в підготовлену форму. Ми її вислали пергаментом та змазали масличком. Виливаємо. Розрівнюємо. Форма має в нас розмір двадцять на тридцять. Розрівняли і викладаємо наші ягідки. Від бортика відступаємо півтора-два сантиметра і викладаємо. Малинка наша розкладена, і тепер ми зверху посипаємо її крихтою, яку ми підготували на самому початку. До речі, цей пиріг ви можете випекти навіть взимку. Дістанете з морозилочки ягідки, які у вас є, і спечете. Це теж може бути з мороженої ягідки пиріг. Він теж гарний виходить. Духовочка тим часом у нас включена на сто сімдесят градусів і розігрівається. Відправляємо його до духовочки на п'ятдесят хвилиночок. Наш чудовий пиріг випікся, аромат по кухні ягідно-ванільний, неймовірний, і залишаємо його охолоджуватися. Пиріг наш охолонув, і ми з вами будемо його куштувати. Подивіться, який він гарний у нас вийшов, рум'яненький. Отакий ось він у нас в розрізі, погляньте. Красивий. Погляньте, який він рум'яненький і знизу, і бочки, які в нього гарні. І зараз ми його скуштуємо. Дуже смачний. Малинка зробила свою справу. Дуже-дуже смачний, ароматний, ніжний пиріг. Крихта зверху додає йому особливої ніжності. Зараз зроблю чайка з лимоном і буду смакувати пиріг з малинкою.
І ось витрачено трішки більше години часу, а випечена така смакота. Заходьте на мій канал, діліться своїми рецептами смачної випічки. Буду завжди вам рада. На все добре!